Всім привіт! Це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Давайте поговоримо про те, чому Володимир Олександрович Зеленський, наш гарант, так не любить термін «Майдан». Чому він для нього чужий і чужий так само для його близького оточення – Єрмака, Татарова, Шурми. Всіх тих людей, які навіть близько не були на Майдані десять років тому і є класичними представниками того, що називалося антимайдан. Давайте лише згадаємо, ким у нас був Андрій Єрмак. Помічником Ельбруса Тедеєва. Це був такий депутат-бойовик партії регіонів. Давайте згадаємо, ким у нас був Олег Татаров. Це була людина, спікер, по суті, ем ве ес імені Захарченка, яка виходила і розповідала про те, що злобні майданівці побили нещасних хлопчиків із Беркуту. І давайте згадаємо, де ж був Шурма. У Шурми все було в шоколаді, тому що він початково народився у тому, що називається норкові пільонки. Він народився у сім'ї Шурми, який був топовим родоначальником партії ес де пе о і близьким другом Віктора Медведчука. І, безумовно, з такою командою найближчого оточення Володимир Олександрович Зеленський не буде любити Майдан. Так само давайте згадаємо коронний жарт дев'яносто п'ятого кварталу і самого Володимира Зеленського про помаранчевий майдан і Революцію Гідності. Пам'ятаєте цей жарт про ебонітові палички? І знаєте, коли ти згадуєш суть цього жарту, то, очевидно, Зеленському ніколи не зрозуміти, а чому мільйони українців стояли на Майдані і три місяці поспіль відморожували собі кінцівки і дуже часто втрачали життя, захищаючи нашу гідність і свободу. Чи думав про те Зеленський у дві тисячі тринадцятому році? Очевидно, ні. Тому що ми пам'ятаємо, що його найбільшим бажанням у той час було аж ніяк не президентство на чолі України, а те, щоб здобути собі якомога класніші позиції на медійному ринку Російської Федерації. У той час Володимир Олександрович Зеленський у нас знімався в численних голубих огоньках з Максимом Мігалкіними і Філіпами Кіркоровими. І розумієте, коли ти спокійно розважаєш російську публіку, російських олігархів, російських віп-звьозд, очевидно, тобі не до цінностей, які були на Майдані, не до цінностей Революції Гідності. Але тепер давайте до суті. Здавалось би, що може статися такого на десяту річницю Революції Гідності ще гіршого, ніж за ту ситуацію, в якій опинилася Україна, за ситуацію повномасштабної війни, затяжної уже десятий рік із Російською Федерацією. Але сталося.
На десяту річницю Революції Гідності, тієї самої революції, яка, по суті, врятувала Україну від того сценарію, який стався з нашими північними сусідами, із Білоруссю, коли їхній вусатий вождь довів їх до ручки і фактично перетворив суверенну державу на якусь таку міні-область Російської Федерації, Зеленський виліз із черговим інтерв'ю у дуже популярний таблоїд The Sun. Таблоїд The Sun славиться тим, що його читає кожна британська собака, і інколи там поміж фото гарячих британських жінок голяка і новинами про футбол, про топових футболістів, типу «Що там у Бекхема», з'являються популярні політичні інтерв'ю. І от Зеленський вляпався із цим інтерв'ю на десяту річницю Революції Гідності. В чому ж суть цього інтерв'ю? Володимир Олександрович там знову ототожнює Майдан із державним переворотом, із російським планом, як же усунути Володимира Олександровича із влади. Зеленський, до речі, це вже заявляє вдруге за останній тиждень. Спочатку воно з'явилося у виданні Bloomberg, а тепер у The Sun. Він каже, що от росіяни мають такий собі план Майдан три, щоб змінити президента України. Можливо, не через вбивство, але щоб замінити його. Ідея полягає в тому, щоб здійснити цю операцію, вже начебто є ім'я. І знаєте, у мене є серйозне таке враження про те, що Володимир Олександрович Зеленський повномасштабного вторгнення напередодні дві тисячі двадцять другого року боявся набагато менше, ніж якогось ефемерного Майдану три. Чому так? Тому що, давайте згадаємо, Зеленський, як президент України, мав на руках плани зі стрілочками, як Російська Федерація буде загарбувати територію України із листопада дві тисячі двадцять першого року. Але наш верховний головнокомандувач вирішив не попереджати українське цивільне населення, не евакуювати хоча б ці категорії населення, які найбільш вразливі, із Харкова, десь там із півдня, із міста Маріуполь, тому що він вважав, що буде паніка. І так ми порушимо нашу українську економіку. Зате, коли мова йде про те, що хтось там десь говорить, що, може, Зеленському не треба залишатися далі ще на п'ять років при владі, то це у нього страшний російський план, який обов'язково чомусь має назву «Майдан три нуль». Найцікавіше, що коли Російська Федерація колись тут планувала якісь плани, то вона ніколи не називала їх Майдан, Майдан два нуль і Майдан три нуль. Майдани – це чисто українська історія. Це історія про демократичні зміни і пульс із самих низів українського суспільства.
Російська Федерація е, навіть би не придумала такої історії, як Майдан. Тому що їм абсолютно чужі цінності Майдану, їм абсолютно чужі поштовхи низів до змін. Це не російська історія. Але отакі заяви британському таблоїду дуже добре показують, а чого ж саме боїться Володимир Олександрович Зеленський. Втратити свою владу. Втратити владу, яку тримає зараз його близьке оточення, яке є просто таки вихідцями антимайдану, яким просто в печінках сидить ненависть до оригінальних двох майданів. І тому Зеленський видає таке на десяту річницю у британському таблоїді. Мені цікаво, де ж був щирий Володимир Олександрович. У ранковому записаному зверненні, коли він одягнув свою зелену пом'яту курточку, взяв квіточки і пішов записувати відео про контрнаступ на українські цінності на вулиці Інститутській. Чи в газеті The Sun, де він чисто сказав, що дуже боїться втратити свою владу. Боїться, як би президента не замінили. І знаєте, я згадую а, його інтерв'ю влітку дві тисячі двадцять другого року, яке було виданню «Вашингтон Пост», де Зеленський вкотре відповідав на питання журналіста, чому ж не попередили цивільне населення про повномасштабне вторгнення. І Зеленський там сказав дуже цікаву цитату: «А ми боялися, що наш уряд повалять». І я вам чесно скажу, що якби українське населення знало про повномасштабний наступ, очевидно, восени дві тисячі двадцять першого року, то, мабуть, би постало питання, що ми не дуже хочемо уряд Шмигаля і Єрмака, який виявився абсолютно нефаховим, неспроможним і постійно встрягає в якийсь конфлікт чи скандал, ще й соромить нас за кордоном. Далі, знову ж таки, повертаємося до видання The Sun і цього гідного інтерв'ю на десяту річницю нашої Революції Гідності. Там наш гарант укотре підкреслив, що переживає виключно за те, щоб утриматися при владі, і ще й накинув гівна на вище військове керівництво, яке, цитую, на думку Зеленського, на передовій поводиться як політик, а не військовий. То скажіть мені, будь ласка, це такий докір Володимира Олександровича, що наше вище військово-політичне керівництво, точніше військове керівництво, береже людей? І на прохання Офісу президента України військове керівництво каже, ну, мабуть, ми не будемо наступати на Горлівку наявними силами, тому що ми не хочемо втратити тисячі і тисячі українських чоловіків і жінок.
Оце, мабуть, та історія, якої дуже боїться Володимир Олександрович. Далі. Наш президент Зеленський вважає за необхідне, як досвідчений ухилянт, розповідати, хто може йти в політику, а хто ні. І він вирішив на британську аудиторію похейтити низку українських командирів, які зайнялися політикою після окупації Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року. Знову ж таки, зацитую без купюр Зеленського. Це було після дві тисячі чотирнадцятого року, коли кожна політична партія хотіла якихось військових зірок війни, і я вважаю, що це була помилка. Їх штовхнули у політику, тому що у них була знищена репутація. Шановний, очевидно, ви зі своїми політичними радниками не відчуваєте пульс країни ні дві тисячі чотирнадцятого року, ні зараз. Тому що у дві тисячі чотирнадцятого року був величезний запит якраз на фахівців безпеки і оборони, якраз таки після втрати Криму і частково Донбасу. І знаєте, це абсолютно нормально, коли хтось із досвідчених ветеранів потім іде балотуватися на місцеві вибори або і в Верховну Раду. Адже дуже часто наш ветеран – це мобілізований ультрафахівець якоїсь своєї цивільної справи. І, вибачте, це, мабуть, набагато краще, ніж оці численні ноунейми, яких понабирала партія «Слуги народу». А потім вони виявилися або хабарниками, або і російською агентурою. Як, наприклад, дуже яскравий приклад, коли зірковий преміум-депутат партії «Слуги народу» Олександр Дубінський виявився проросійським агентом Буратіно, який давно працює на російське ГРУ. Коли Зеленський видає таке на британську аудиторію, він навіть не розуміє, що він ляпає. Тому що це абсолютно адекватно, коли у парламенти різних країн приходять ветерани. Знаєте, коли до Конгресу балотуються люди, які, наприклад, воювали в Іраку, в Афганістані, а раніше ще й в В'єтнамі, то ніхто не питає, а чому ж ви лізете у, у цю політику, чому ви балотуєтесь? Навпаки, досвідчені ветерани потім стають дуже крутими фахівцями своєї справи, дуже крутими політиками, а інколи вони стають ще і президентами Сполучених Штатів Америки. Чому, наприклад, коли в Британії хтось хоче балотуватися до парламенту, і якщо це досвідчений ветеран, йому ніхто не каже, а що ж це ви робите? Знову ж таки, чи казав хтось Черчиллю, досвідченому військовому, коли він вирішив піти в політику і потім став прем'єр-міністром? Очевидно, ні.
Але Зеленський вважає за необхідне розказати, кому варто балотуватися, а кому ні. І це, знаєте, підводить нас до думки, що найбільшим питанням зараз Офісу президента України якраз і є питання, а як же позбавити українських військових права обирати і бути обраними до тих чи інших органів влади. Я вам, як людина-свідок, як безпосередній м- учасник політичного процесу дві тисячі чотирнадцятого року, можу сказати, що прихід українських добровольців у політику якраз і став тією самою назрілою свіжою кров'ю українського політикуму. Тому що саме колишні українські добровольці і стали тією рушійною силою, яка почала підтягувати пласт українського оборонного законодавства, яке дуже часто не мінялося з сімдесятих років минулого століття. І знаєте, на відміну від того, що тут розказує Зеленський, я дуже любила той час, коли моїми депутатами підопічними були там Андрій Тетерук чи пан Лапін. Тому що з ними ніколи не було проблем. Це були фахові досвідчені люди, у яких була цивільна професія за плечима до того моменту, коли вони стали добровольцями дві тисячі чотирнадцятого року. І, вибачте, де були вони, там точно було зрозуміло, що там шикарно відпрацьована тема і доведений до ума законопроект. Коли ми говоримо про інші партії, то всі ми, мабуть, пам'ятаєте такого дуже яскравого депутата Олега Барну із фракції Бе Пе Пе, який так був достатньо ексцентричним. Він, наприклад, там був епізод, коли він тягав за ноги колишнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Але давайте скажемо чесно, попри цю ексцентричність, цей чоловік, дядько Олег, вигріб за Україну і в дві тисячі чотирнадцятому році, коли пішов як доброволець, і в дві тисячі двадцять третьому році під Вугледаром, коли, на жаль, ціною свого життя він загинув. Але, знаєте, тим, що він пішов на фронт у дві тисячі двадцять другому році, він обнулив дуже багато скандальних історій, да, які його переслідували під час знаходження у парламенті. І знаєте, я хочу сказати Зеленському і його слугам народу, що, очевидно, є різниця, кого ми обираємо. Давайте, наприклад, згадаємо уже сумнозвісний, легендарний двісті сімнадцятий округ на Оболоні. Це той самий округ, який на минулих виборах обирав собі як мажоритарника Андрія Білецького, а на цих виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року обрав собі в якості депутатів Мар'яну Безуглу, прости господи.
І знаєте, тут різниця очевидна. Тому що в той час, коли Андрій Білецький створив і очолює як командир одну з найбільш боєздатних бригад українського З С У, третю штурмову, що робить Мар'яна Безугла? Вона щодня дискредитує Збройні Сили України, щодня займається різною хуйнею і щодня накидає фейки на український генштаб і на того самого Залужного. Ну і далі. Варто нагадати, що якраз левова частина тих, кого Зеленський називає якимись військовими і зірками війни, це були якраз стовпи Революції Гідності. Це ті люди, які відбули оці три місяці української революції, а потім записалися в добробати. Тобто, вибачте, ці люди мають двічі заслужене право балотуватися куди вони хочуть. І знову ж таки, Зеленський у цьому інтерв'ю The Sun на десяту річницю Революції Гідності визнає, що його турбує навіть не перемога України найбільше, а те, хто ж буде його конкурентом на майбутніх президентських виборах. І, безумовно, найбільше його турбує, чи буде ж його політичним опонентом нинішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Журналіст питає, ну та чи ви не боїтесь, якщо там Залужний вирішить піти в політику? І що каже наш місьє Зеленський? Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право, тоді він має йти право в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що ти і завтра будеш займатися політикою чи виборами, то чи у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. Я вважаю, що це величезна помилка. Шановний, очевидно, не вам розповідати, кому, що, як робити. І у цій відповіді я відчула шалений страх. Шалений страх на те, що буде величезний попит українського виборця на фахівців, знову ж таки, безпеки і оборони, ще більший, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що у дві тисячі чотирнадцятому році війна не торкнулася такого масиву українських громадян, як зараз. Тому Зеленський переживає, що український виборець може глянути на когось із більш сталевими яйцями і на того, хто не був кількоразовим ухилянтом. Ну і далі. Давайте ж ще звернемо увагу на те, чому прихід військових і волонтерів у дві тисячі чотирнадцятого року, якого також чомусь боїться Зеленський і його влада, був необхідним.
Так от, я вважаю, що цей прихід масовий людей у парламент, які були українськими добробатами, військовими волонтерами, він був корисний, тому що ми нарешті на високому рівні почали говорити про безпеку і оборону. І хоч якось готуватися до повномасштабного вторгнення. Слабко, але почали готуватися. Тобто ми вже розуміли логістику війни. І знаєте, найголовніше, що я можу сказати? Цим інтерв'ю, ще й на річницю десяту Революції Гідності, наш місьє Зеленський фактично підписався під тим, що у нього є конфлікт із вищим військовим керівництвом. І як би там не намагалися розповісти позитивні блогери, єдиний телевізійний марафон і просто якісь ситуативні ідіоти, які не дуже бачать суть речей. Суть цього конфлікту полягає в тому, що позіри, клоунада, циркачі, сценаристи дев'яносто п'ятого кварталу не можуть пробачити професіоналам того, що ми ще не сконали як незалежна держава, що ми ще існуємо, що доводиться рахуватися з українським військом, що доводиться рахуватися із мільйонами українських громадян, які якраз таки підтримують українське військо і вбачають у ньому базу свого існування. Що є величезна загроза, що те саме військо, Збройні сили України, які вже обграбили де тільки можна, українські громадяни підтримують і будуть підтримувати завжди. Навіть останньою копійкою, яка у тебе є на карті Монобанку чи в гаманці. І ще Зеленського дуже бентежить, що оця показна маскулінність у м'ятій футболці, у м'ятій зеленій курточці, яку він одягнув на запис відео на Інститутській, вона ж завжди програє. Коли поруч ти ставиш реальну мужність, не показну. І я вам чесно скажу, це було дуже огидне інтерв'ю. І я дуже щиро співчуваю тим, хто побачив істинне нутро українського президента, нашого нинішнього гаранта, поміж фото гарячих англійських дівчат і футбольних новин. Це інтерв'ю, яке дуже символічно вийшло на десяту річницю Революції Гідності, дуже чітко показує, що наш Володимир Олександрович так нічого й не зрозумів. Ні про істинні цінності, які відстоювали українці на Революції Гідності, ні про свій народ, який все-таки за десять років дуже суттєву еволюцію пройшов. Ні про те, чому треба не плювати в українське військо, а гладити його по голівці, тому що твій гарант фізичного існування – це якраз Збройні Сили України. І знаєте, перефразовуючи самого Зеленського, я хочу сказати головне.
Це інтерв'ю вирок не нам. Це інтерв'ю вирок йому. І я дуже бажаю Зеленському не скотитися у карикатурного Наполеона, якого він зображав раніше у дешевих російських фільмах. Тому що це кіно може бути без хеппі-енду для нього. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, це був, був проект «Без цензури». Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть коментар для його просування. І приєднуйтесь до кращого каналу української аналітики в Ютубі. Всім дякую.